Лозівському літературному клубу «Лігос» виповнюється двадцять років. Урочистості з нагоди цього відбуваються у Всесвітній день поезії двадцять першого березня. На початку присутні хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих на війні українців. Лозівських письменників від імені очільника громади Сергія Зеленського вітає та нагороджує начальниця управління культури міськради Олена Пуга.
Бажаємо вам перемоги, миру та добра, натхнення та творчого потоку, який ніколи не закінчується.
Клуб «Лігос» також приймає вітання від харківських письменників, зокрема від обласної організації Всеукраїнського творчого об'єднання Конгресу літераторів України. Колеги по перу співають щемливі пісні про війну, читають вірші. Сьогодні клуб «Лігос» об'єднує молодих письменників і поетів поважного віку. Вони щомісяця збираються та читають власні твори.
Хай же скоріш закінчиться війна, з двобою лютого повернуться солдати, безмежно хай зросте людських життів ціна, щоб і сльозинки не зронила більше жодна мати.
Сьогодні тут також лунають вірші про страждання українців, а ще пісні про кохання.
Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ навколо кращим став.
Свої виступи глядачам також дарують діти та музики. Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.